Вітаю! Сьогодні ми розглянемо класну систему вентиляції саме у вашу оселю. Сьогодні у нас представлений рекуператор Climtec. Дана система вентиляції підходить для всіх типів приміщень. Це можуть бути маленькі квартири, будинки чи офіси, а також і для великих приміщень. В даній системі вентиляції встановлений гарний теплообмінник, алюмінієвий. Він працює одночасно як на притік, так і на витяжку повітря. Дану систему вентиляції можна використовувати незалежно від вашого сезону, як влітку, так і взимку. Влітку дана система вентиляції гарно зберігає прохолоду у вашій оселі, а взимку, навпаки, зберігає тепло за рахунок внутрішньо вмонтованого теплообмінника. Рекуператор Climtec дуже простий у використанні, ним дуже легко керувати. Можна керувати за допомогою пульту, дистанційного керування або ж за допомогою стаціонарної системи. Даний рекуператор дуже тихенький у використанні, тому є можливість монтажу навіть у спальних приміщеннях. Не забувайте, гарна система вентиляції – це запорука вашого здоров'я. Гарне, чисте, свіже повітря у вашій оселі – це завжди класне рішення. Телефонуйте просто зараз, та компанія «Вентиляція Чисте повітря» проведе гарну діагностику саме у вашій оселі і підберемо найкращу систему вентиляції саме для вас.